Вітаю! Час новин на телеканалі T V чотири. Про головні події Тернополя та області далі. У Тернополі поліція розслідує смерть немовляти після кесаревого розтину. Дитина померла сьомого лютого в Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина». Поліціянти розпочали кримінальне провадження за фактом смерті новонародженого хлопчика. У поліцію звернулися родичі породіллі сьомого лютого. Вони розповіли, що жінка народжувала дитину в одному із медзакладів Тернополя. Їй провели кесарів розтин, однак дитина не вижила, повідомили у поліції Тернопільщини в понеділок, десятого лютого. Керівник медичного закладу Віктор Овчарук розповів Західнет, що в перинатальний центр пацієнтка поступила з кровотечею на тридцять п'ятому тижні вагітності. Це була перша вагітність. Її з приймального відділення терміново перевели в операційну кімнату. Там медики вже не чули серцебиття дитини, тому прийняли рішення терміново провести кесарів розтин, щоб врятувати життя жінки. Адже від масивної кровотечі вона могла померти, повідомив Віктор Овчарук. Правоохоронці за даним фактом внесли відомості до Кримінального кодексу України неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо це спричинило тяжкі наслідки для малолітньої особи. Тіло немовляти передали на проведення судово-медичної експертизи. Після її проведення стане відома причина смерті. Аварії на дорогах – проблема, яка не зникає. Попри регулярні профілактичні дії поліціянтів та штрафи за порушення, від початку року на Тернопільщині сталося понад двісті тридцять дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло семеро людей. Здебільшого Д Т П трапляються у години пік, коли рух найінтенсивніший – о дев'ятій ранку, дванадцятій дня та о вісімнадцятій. На яких дорогах у місті найнебезпечніше і що радять водіям патрульні – далі у сюжеті.
Перевищення швидкості, порушення безпечної дистанції, водіння в стані алкогольного сп'яніння. Саме це найпоширеніші причини виникнення Д Т П. Так, від початку року на Тернопільщині трапилося понад двісті тридцять шість аварій, з них сорок сім з потерпілими. Не обійшлося і без летальних випадків. Внаслідок автопригод у січні дві тисячі двадцять п'ятого року загинуло сім людей, що на сімдесят п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Окремо зареєстровано дев'ять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, це Д Т П з травмованими. На щастя, летальних випадків серед них не було. Е, найпоширенішими обставинами саме за січень, чому ставались дорожньо-транспортні пригоди, це є знову ж таки перевищення безпечної швидкості і також виїзд на смугу зустрічного руху, що не пов'язано з обгоном.
Е, Зокрема, є перехід е, проїзної частини пішоходами, також е, раптовий вихід на проїзну частину.
Найчастіше аварії трапляються у години пік – о дев'ятій ранку, дванадцятій та вісімнадцятій. Саме тоді рух найінтенсивніший. Щодо місць концентрації Д Т П, то у Тернополі їх є вісімнадцять. Це проспект Злуки, Степана Бандери, вулиця Руська, Торговиця тощо.
Найбільша кількість Д Т П фіксується у центральній частині міста, також це є в нас Об'їзна, вулиця Микулинецька та Будного. Саме на таких вулицях це стається зіткнення транспортних засобів. Пішоходам, м, за участю пішоходів, це, мабуть, у центральній частині міста через те, що там ем, не такі вулиці, де можна розігнатися, і, відповідно, є більше пішохідних переходів.
Загалом за минулий місяць співробітники поліції зафіксували майже п'ять тисяч правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Водії керували транспортними засобами без документів та у стані сп'яніння, порушували вимоги дорожньої розмітки, знаків та правил обгону. Тож поліціянти нагадують кермувальникам про дотримання правил.
Водіям слід дотримуватись в першу чергу це безпечної швидкості, адже в населеному пункті, всі ми знаємо, можна їхати п'ятдесят кілометрів на годину. Е, Також слід дотримуватись, як вже й казала, безпечної дистанції та інтервалу. Також обов'язково потрібно бути уважним і в темну пору доби вмикати ближнє світло фар.
Не менше уваги безпеці мають приділяти і пішоходи. У темну пору доби варто використовувати світловідбивні елементи або ліхтарик, щоб водії могли завчасно вас помітити, а переходити проїжджу частину дороги лише в спеціально відведених для цього місцях.
Покинула рідну домівку та реалізувала себе у новому місті. Анна Мрічка переїхала до Тернополя в перший місяць Великої війни з Донецької області. Попри труднощі, сум за рідними та домом, вона змогла адаптуватися до нового життя. Вже три роки дівчина активно допомагає тим, хто, як і вона, змушений був покинути рідну домівку. Чим займається Анна Мрічка та як змогла адаптуватися до нового життя, знає наша Антоніна Ричкун.
Але тому що у нас на і тут безперервно ці два роки, то з самого першого дня, от як ми волонтерами прийшли, і була одна волонтер, яка вчила добре в Харкові строїтелів.
Почала життя з нуля у новому місті. Анна Мрічка зустріла велику війну в місті Добропілля Донецької області. Дівчина каже, спочатку там не було активних бойових дій, але вже тоді вона розуміла, що фронт просувається, тому вирішила переїхати в безпечніше місце – до Тернополя.
І вона люди повернулися, хто повернувся до з першого дня, і інші десять людей.
Рідні не підтримали її рішення та залишилися вдома, тож адаптуватися до нового життя Анна почала самостійно.
Це з першого дня просто е, дівчина, це якось так природньо було.
Свою звичну роботу вона виконувала дистанційно, але була переконана, що триватиме так недовго.
Так. Ми ж рахували всі дні, тобто перший день війни, п'ятий, тридцятий, сороковий, ну все одно думали, що максимум це буде три місяці.
Я точно не думала, що це декілька років. Потім я зрозуміла, що влітку я не їду ще, значить я тут півроку. А коли вже майже рік я знаходилась тут, то я вже зрозуміла, що мені простіше вирішити, що навіть війна закінчиться, не закінчиться, я все одно лишаюсь в Тернополі.
Згодом дівчина дізналася, що у місті відкривають волонтерський хаб В П О України. Без роздумів Анна вирішила долучитися, бо розуміла, наскільки потрібна допомога та підтримка тим, хто постраждав внаслідок бойових дій та покинув рідний дім. Спочатку дівчина працювала на волонтерських засадах, але згодом організація почала виплачувати заробітну плату. Анна розповідає, всі волонтери В П О України – це внутрішньо переміщені особи, адже саме вони можуть найкраще зрозуміти потреби людей, які звертаються за допомогою.
І допомагати, щоб там була і медична допомога, психологічна допомога, юридична допомога. Потім у нас ще є соціальна перукарня, манікюр, масаж. Зараз ми ще, у нас від, вже працює десь рік цех благодійний, і тепер і допомагаємо військовим.
Крім того, Анна Мрічка проводить курси «Гаджети сорок п'ять плюс», де допомагає жінкам і чоловікам опановувати нові технології. Вона розповідає, на цьому не зупинилася і незабаром приєдналася до Ради В П О при Тернопільській обласній адміністрації.
Це, мабуть, коли я вступила в дві тисячі дванадцятому році, це єдине, що мене зупинило.
Там вона дізналася про проєкт «Тато Хаб», частиною якого згодом стала.
Я вступила на фінанси. А вийшло, але на загальному фото, можливо, ані він прикрився.
Проєкт спрямований на розвиток усвідомленого батьківства та підтримку міцних сімейних відносин.
І тобто це, що ми проводимо багато різних майстер-класів і тренінгів, на яких татусі можуть разом з дітками проводити більше час. Корисно і приємно. Ми робили майстер-клас з глини, де виготовляли татусі з дітками також глиняні вироби янголятков до Нового року, до Різдва, також підсвічники.
Анна Мрічка розповідає, в «Тато Хаб» також проводять тренінги для сімей. Поки батьки працюють над вирішенням своїх проблем, їхня дитина може відвідати майстер-класи та інші заходи, які організовують у рамках проєкту.
Ось буде пост і робити. Тобто і більш вона дистанційна, тобто я маю
Дівчина запевняє, не шкодує про переїзд до Тернополя, адже саме тут змогла знайти себе та здобути нову професію – психологині.
там. Тим паче мені ще проблема була, що треба. Ну, секрет успіху, мабуть, в тому, що коли була перша сесія в мене по навчанню,
Сьогодні вона підтримує тих, хто, як і вона свого часу, шукає підтримки та новий шлях.
Вхід на свято за символічний донат у вигляді іграшки, канцтоварів чи солодощів. У Тернопільській школі-ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука провели благодійну акцію «Тепло серця», щоб підтримати дітей, які живуть у прифронтових районах. Учні зібрали для них необхідні речі, а працівники «Карітасу» зробили благодійність цікавішою, організували інтерактиви, квести та розваги. Ініціатором акції стали самі діти, які добре розуміють, як важливо дарувати радість тим, хто цього потребує. Більше про веселий та благодійний захід дивіться далі.
Тепло серця – таку акцію організували у Тернопільській школі ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука. Усе для того, щоб підтримати дітей, що живуть у прифронтових районах України. Учні міського навчального закладу принесли іграшки, одяг та інші речі, які стануть приємними подарунками для однолітків.
Для дітей забезпечують такі базові потреби, як їжа, але такі те, що потрібно для, саме для дітей, для їхнього радісного дитинства, на жаль, діти в цих місцях, на цих територіях обмежені цим. І тому ми вирішили, що ми зберемо іграшки, канцелярське приладдя, солодощі, ну і інші речі, які цікаві, потрібні для діток певного віку.
Як розповідає Аліна Муц, ініціаторами акції стали вихованці благодійного фонду «Карітас Тернопіль» і беруть участь у проєкті «Діти та війна». Серед них Павло, який приїхав до Тернополя в серпні дві тисячі двадцять другого року. Він зазначає, що добре розуміє потреби дітей, які залишаються на прифронтових територіях, адже їм часто бракує найпростішого.
Цим дітям дуже тяжко, тому що у них зараз іде війна, у них немає ні продовольства, ні ліків, нічого, ні документів, і нас попросили допомогу. І ми вирішили відгукнутися, тому що я розумію, як в своїй ситуації, я теж приїхав з окупації, розумію, що таке, ну, бути без їжі, без води і так далі. Тому я вирішив сам, ну, разом зі своєю командою прийняти це рішення, почати допомогу цим дітям.
Щоб зробити благодійність цікавішою, працівники «Карітасу» організували інтерактиви та веселі розваги для учнів. Свято для дітей розпочалося з веселої танцювальної руханки. Після цього діти об'єдналися в команди та взяли участь у квесті, який проходив в укритті. На кожній локації на них чекали цікаві завдання і інтерактиви, що зробили гру не лише веселою, але й пізнавальною. Соціальна педагогиня школи Наталія Данилків зазначає, що вже тривалий час співпрацюють із «Карітас Тернопіль» у різних напрямках. Розповідає, що до акції долучилися першокласники, які принесли багато різних подарунків.
Це зазвичай в основному це іграшки, солодощі, канцтовари, ну, все те, що вони хотіли би, щоб їм подарували. Так? Таким чином доєдналися, долучилися до такої. Станом на зараз залучено чотири перші класи, перший А, перший Б і перший В і перший Г. Чотири перших класи, і вони протягом кожен, на кожен клас виділений один урок, і вони будуть брати участь у різних активностях.
Такі заходи працівники «Карітасу» планують проводити й надалі, щоб подарувати радість дітям, які перебувають далеко і, на жаль, позбавлені таких моментів.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. А також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ку ар-код від якого ви бачите внизу. Спокійного вам вечора!